Покажу вам цвітіння. Так, малина. Сорт Glen Ample. Ягода. Ягоди дуже багато. Рясно зацвіла. Бачите, малина здорова. Цвіте дуже гарно. Маточник смородини Чорний бумер. Чорний бумер у нас тут. Листя дуже крупне чорного бумера. Далі у нас черешнева. Черешнева. Листя поменше. Дещо відрізняється кольором. Так, щодо малини. Малина. Малина сорт Glen Ample, як я вже сказав. Безколючковий сорт. Один сорт сімейства гленів. У нас їх три види гленів. Глен Ліон, Глен Файн, Глен Емпл. Вся вона дуже гарно себе зарекомендувала. Ягода Глен Емпла дуже крупна, транспортабельна. Має округлу форму з великими зернами. Бачите, кущі дуже високі, здорові, з великою кількістю ягід. Вона цвіте, но ягода вже є, закладена. Ще вона на ранній стадії, але вона набита, гарно викладена ягода. Пізніше покажу вже урожай. Далі у нас сливовий сад, груша, слива.